Шануйте пам'ять героя. Увага, запоріжці! Зупиніться. Проводжаємо.
Згуртувалися проти спільної загрози. У найтяжчі часи захисника України Федорченко Анатолія. Вибір майбутньої спеціальності хлопчика суттєво вплинув дідусь.
Ми дійсно зобов'язані пронести пам'ять.
Дитинства знаю Толю, мабуть, з років 12. Це був дуже-дуже світла людина була. У мене, знаєте, спогади про Толіка тільки саме веселі. Він завжди дарував радість в кожну нашу зустріч, коли ми гуляли, було завжди весело. Він викликав у мене тільки самі світлі і теплі почуття. І ця новина, вона дуже вдарила. І дуже шкода, що він такий молодий. Хотілося б, щоб Толік жив, був щасливий, щоб все у нього було добре. Але так сталося.
Час і на віки віків. Амінь. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна Твого, новопреставленого Анатолія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо. Алілуя, алілуя, алілуя. Істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос
Анатолій — це дуже дивовижна людина була. Я знаю цього хлопця від народження, бо мій син і Анатолій, вони були маленькими. З коляски я його знаю. Він добрий був, чесний, мудрий. Незважаючи на те, що він був дуже молодий, він був дуже мудрий. І він завжди піклувався про всіх, кого йому давала доля.